Від сьогодні на тимчасово окупованих територіях Луганської, Донецької, а також у Херсонській і Запорізькій областях запроваджується так званий воєнний стан, і відповідний указ 19 жовтня підписав президент Росії Володимир Путін. Більше про це рішення та чим воно загрожує місцевим жителям поговоримо з директором Причорноморського центру політичних та соціальних досліджень Олександром Мошнягулом. Вітаю вас.
Добрий день.
Тож, запровадження...
Добрий ранок.
Так, вітаю вас. Пане Олександре, запровадження воєнного стану на окупованих територіях, що це може означати і що взагалі це може змінити зараз у цих обставинах?
Ну, на мою думку, в принципі, ситуація особливо і не зміниться, бо все, що перелічено в так званому указі президента Росії, воно застосовувалось і до цього. Що передбачає такі, скажімо так, найважливіші положення цього указу? Це обмеження щодо пересування громадян, це заборона на виїзд з території, да, і ми вже маємо певний час ці обмеження, людей зараз не випускають на підконтрольну територію вже певний час України. Це, скажімо так, мобілізація місцевих економічних ресурсів, які так використовуються окупантами. Це залучення до якихось там робіт. Єдине, що поки що не проводилась мобілізація, та, так звана мобілізація на Херсонщині, і дуже сподіваюся, що найближчим станом, вірніше, часом цього і не буде, але, повторюю, все, що, в принципі, перелічено в цьому указі Путіна, воно і до цього використовувалось. По-перше, знаєте, Херсонщина останні 8 місяців, поки вона знаходиться в окупації, вона взагалі в зоні безправ'я. Тобто українські закони через відсутність влади там фактично не діють, Росія жодними нормами права там не користувалась. Тепер вони, знаєте, <laughs> таким чином якось вводять своє там право, да, легалізують те фактичне становище, яке було і досі. Тобто, на мою думку, особливо не зміниться це, по-перше, легалізація сучасного стану, і, по-друге, це, знаєте, це карт-бланш такий, правила для нового керівництва російського, яке там здійснює зараз військову операцію.
Ну, я так розумію, що перевели у так званий стан середнього рівня реагування і суб'єкти Російської Федерації, які сусідні з Україною, в тому числі також на окупованих територіях Криму та Севастополя. Що може також там змінитися за такого формулювання?
Там дійсно, от що стосується саме російських територій, да, там вводяться певні обмеження, там, скажімо так, буде посилюватись обмеження і всіх форм волевиявлення, демократії, обмеження у нас там також, що стосується там Херсонщини, Запорізької області, да, там вводяться обмеження щодо волевиявлення, там, роботи типографії, засобів масової інформації, але на Херсонщині ці драконівські інформаційні заходи, вони і були і раніше. Да, там за одне слово тебе кидають на підвал, а тепер все це офіційно, не просто, да, там якісь репресивні ініціативи від місцевої влади, тепер це буде дуже законне обмеження права, остаточний перехід до повної диктатури і на певних територіях Російської Федерації.
І у що може це, в принципі, вилитися, оскільки розуміємо, що у всіх чотирьох, ну, у чотирьох областях Донецька, Луганська, Запорізька та Херсонська, всюди тривають бойові дії. І чому цього не зробили, наприклад, раніше, чому до цього не додумалися окупанти?
Ну, я не знаю, чесно кажучи, що в головах у окупантів, да, все відбувається в той час, коли воно і мало відбутись. Я ще раз повторюю, що все те, що в цьому указі зазначено, воно все і впроваджувалось і раніше. Да? Просто зараз буде відбуватись така, з їх точки зору, квазіправова формалізація. Вони і так вивозили населення, да, на територію лівого берега, там пропонували людям там або відпочинок, або перевезення. Тепер це підкріплено певними, ну, скажімо так, їхніми нормативними нормами. Можливо, це, знаєте, саме от актуальність сьогодні це зробити пов'язано з призначенням нового керівництва, да, або вперше, да, у нас з'явився керівник, як вони кажуть, спецоперації в Україні, цей Суровікін, який там буде, ну, під якого зроблено цей указ, якому потрібне певне регулювання, як він вважає, правове, да, для того, щоб здійснювати терор на території на окупованих росіянами територіями, і Росія буде казати, ми все робимо у відповідності до права, до норм законодавства. От подивіться, є указ, і вже Рада Федерації Російська, Совет Федерації вже все це затвердив. Тобто це, ну, вони вважають це законом.
Ну і ми розуміємо, що за ці більш ніж півроку російської агресії в Росії, в принципі, якогось спротиву особливого цій агресії не було. Однак, чи може бути якась реакція на введення такого стану у саме сусідніх з Україною областях Росії?
Ви знаєте, що стосується самої Росії, да, я не виключаю, що у зв'язку тут не стільки введення цього стану, а скільки оголошення мобілізації і більше те, як мобілізація зараз відбувається, коли ми маємо чисельне підтвердження того, що непідготовані люди їдуть без навчання на передову і відразу загиблими повертаються до Росії, це призведе до певних соціологічних електоральних змін. Да? І вже певні опитування російські показують, що зменшується кількість підтримки курсу Путіну, але навіть коли ця підтримка впаде там до 5, до 7%, тобто стане катастрофічно низькою, я не думаю, що це за нинішнього режиму якось вплине на реакцію російського суспільства, бо за умов нинішнього карального цього режиму їхнього, єдине, що може людей вивести на протести, це військова поразка. От якщо буде військова поразка, якщо буде залучено Херсон, там, Донецьк, да, якщо наші військові збройні сили перейдуть звільняти Крим, оце те, що люди ніколи режиму не простять. І в поєднанні з оцими внутрішніми негараздами, там, з погіршенням соціально-економічної ситуації, військова поразка – це такий аргумент, який режим може змінити. Я не кажу, що не певен, що режим, можливо, знаєте, ці військові поразки можуть призвести до правої радикалізації режиму. Що якийсь колективний там керівник, диктатор буде новий, який буде посилювати оцей авторитаризм, буде робити війну більш тотальною, да, і буде менше перебирати засобами ведення війни. Але те, що військова поразка саме може призвести до зміни цього режиму, в мене майже немає сумніву. Але поки будуть на внутрішнього споживача російського подавати інформацію про стабілізацію, про певні успіхи, от зараз вони намагаються показати, що ці мобілізовані, це був такий супер крок від президента, що ЗСУ зупинилось, що відбувається контрнаступ, да, і що тепер от це позитив, і поки буде лунати з телевізору, да, а більшість агресивно налаштованого населення в Росії отримують інформацію саме через телебачення від пропагандистів російських, якщо поки там будуть такі мінорні лунати настрої, то про будь-які внутрішні зміни в суспільстві ми можемо не очікувати, як би там не погіршувалось економічне життя і внутрішня ситуація.
Дуже дякуємо вам за участь у ефірі. Олександр Мошнягул, директор Причорноморського центру політичних та соціальних досліджень, був з нами на прямому зв'язку.